Усім привіт! Сьогодні ми знаходимося на демополігоні Digital Field у Київській області і будемо підживлювати кукурудзу касом у фазу три-чотири листки. Як саме ми це будемо робити і яким агрегатом, дивіться далі у відео. Богдане, вітаю!
Доброго дня, Єлизавето.
Одразу перше питання. Чим ми сьогодні будемо підживлювати кукурудзу? Трішки про агрегат і його особливості.
Сьогодні ми будемо проводити підживлення кукурузи агрегатом Spikewheel. Це ін'єкційний агрегат, який дає можливість підживлювати і просапні, і зернові культури.
Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про робочі органи і на яку глибину взагалі можливо внесення.
Ці робочі органи цікаві тим, що вони дають можливість підживлювати нам багато видів культур. І е, за рахунок того, що е, саме принцип роботи цих ін'єкційних коліс заключається в тому, що коли голка знаходиться у нас в землі, у нас саме безпосередньо відбувається розподілення нашого продукту в е, відповідну голку, і таким чином ми доставляємо е, наш продукт е, голкою. Відповідно, глибина роботи може бути, в залежності від голки, чи шість, чи дев'ять сантиметрів.
Який можливий діапазон норм внесення добрив?
По нормам внесення ми можемо починати від мінімальних, грубо говорячи, від п'ятдесяти міліметрів касу і, умовно, там до триста п'ятдесяти літрів ми можемо без проблем вносити і мати доволі високу продуктивність.
Яка робоча швидкість внесення цим агрегатом?
За рахунок принципу роботи цих робочих органів, те, що вони можуть голкою вносити добриво, і таким чином цією ж голкою вони певним чином роблять ефект аерації, тобто частково закривають задачі ротаційної борони. Таким чином ми можемо працювати до десяти кілометрів. Це умовне обмеження, щоб не кидати позаду дуже багато землі через наявність голок.
А яка оптимальна швидкість? Така базова?
дев'ять-десять кілометрів – це якраз оптимально для роботи.
Угу, добре. А з яким міжряддям можна підживлювати культури?
Ми не обмежуємося міжряддям. На агрегаті можна розташувати робочі органи, починаючи із міжряддя тридцять сантиметрів і далі вже розширяти. Чому тридцять? Тому що, виходячи з тих дослідів, які ми закладали, ми бачили, що якщо ми розміщуємо робочі органи на тридцять сантиметрів, цього достатньо, щоб е, добриво розходилося по е, площі живлення.
Чи можна робити диференційоване підживлення по карті завдання цим агрегатом, особливо якщо поля строкаті?
Так, е, звісно, можна. Е, Ці робочі органи ми встановлюємо на е, весь модельний ряд е, аплікаторів BlueJet. І е, якщо ми маємо в комплектації контроль е, через Isobus трактора або наш монітор е, стоїть, то ми можемо е, давати необхідну норму в необхідному місці за допомогою цього агрегату.
А от яка вартість цього агрегату, якщо з повною комплектацією і разом з гарантійними обслуговуваннями?
Середня вартість е, агрегату, який е, переважно беруть е, фермери, наразі це е, дев'ятиметровий, е, який е, ми е, продаємо в комплектації з міжряддям на тридцять сантиметрів. Він коштує близько шістдесяти-сімдесяти тисяч доларів, в залежності від е, управління нормою. Е, І таким чином ця сума – це е, орієнтир на сьогоднішній день. Е, Для того, щоб обслуговувати даний агрегат, е, насправді треба не так багато. Е, На кожному робочому органі є е, е, ущільнення, і ці ущільнення там один раз на сезон замінюються. Це не так е, дорого коштує, менше тисячі доларів на рік е, буде орієнтовно обслуговування.
До якої фази кукурудзи можна робити підживлення цим агрегатом?
В принципі, ми не обмежуємося фазою підживлення. Е, Восьмий листок сміливо можна підживлювати, все залежить тільки від е, висоти е, трактора. Тобто агрегату не заважає працювати е, певна фаза, переважно це вже йде обмеження від е, самого трактора.
А які взагалі вимоги до трактора, щоб потягнути їх?
На один метр ширини захвату агрегату треба орієнтовно десять-п'ятнадцять кінських сил.
Які варіанти комплектації доступні для цього агрегату?
Е, На сьогоднішній день агрегати BlueJet ми можемо скомплектувати е, як е, ін'єкційним е, комплектом для підживлення переважно зернових культур. Е, Якщо аграрія влаштовує це і на підживлення просапних, він може працювати і так, і так. Е, Якщо е, аграрію необхідно е, бути впевненим, що е, його просапні культури, коли він буде заходити на підживлення, треба буде досягнути до вологи, е, ми можемо вкомплектувати е, ріжучим колтером із ножем, і в такому варіанті е, одним агрегатом е, фермер може закривати як зернові ін'єкційним внесенням, так і просапні е, із ріжучими ножами, досягаючи там до двадцяти сантиметрів глибини, і бути точно впевненим, що він е, розмістить добриво у вологу і воно спрацює.
О, це супер, це чудове рішення. Богдане, дякую вам за змістовні відповіді. Ну що, ходімо підживлювати.
Гайда.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки і пишіть в коментарях огляд, на яку техніку ви б ще хотіли побачити.